Друзі, вітаю на каналі English FastPass, і у цьому відео я розповім про тест ЄВІ 25-го року. Тепер ЄВІ – це тест, який обов'язковий для вступу не тільки до магістратури, але й до аспірантури. Із 23-го року складається з двох частин – англійської мови і ТЗНК – логіки. Обидві частини ви пишете в один день, і на весь тест у вас є 2 години. 45 хвилин на англійську мову і 75 хвилин на ТЗНК. Цей розподіл за часом є досить умовним, тому що ви самостійно обираєте, з якої частини почати і скільки часу витратити на кожну з них. Головне, щоб сукупний час не перевищував 2 години. Час сукупний, а результат за тест ні. Для кожної частини результат розраховується окремо, і для кожної частини свій пороговий бал.
З пороговим балом ситуація досить цікава. Мінімальна можлива кількість балів, з якою можна було брати участь у вступній кампанії, це 100 за 200-бальною шкалою або 5 правильних відповідей як з англійської, так і ТЗНК. Але якщо ми кажемо про вступ до магістратури, то кожен виш самостійно встановлював поріг залежно від кількості місць і числа поданих заяв. Крім того, є певні мінімальні вимоги для медичних і юридичних спеціальностей – 150 балів за 200-бальною шкалою, а також для бюджетних місць. Зі вступом до аспірантури ситуація зовсім неоднозначна, адже поріг склав-не склав змінювався кілька разів під час вступної кампанії. І для частини ТЗНК досяг історичного максимуму в 160 балів.
Отже, бал, з яким ви можете почуватися більш-менш впевнено, це 160 за 200-бальною шкалою. Типи завдань. У попередні роки ми розповідали тільки про завдання частини англійська мова. Але починаючи з 24-го року ми готуємо наших студентів до обох частин тесту. Отже, у цьому відео детально розкажемо про типи завдань як з англійської мови, так і ТЗНК. І будемо говорити не тільки про формат, але й про те, які вміння необхідні для успіху у завданні певного типу.
В тесті ЄВІ англійська мова 30 питань, які нерівномірно розподіляються між частинами Reading і Use of English. І ми бачимо 11 питань у частині Reading і 19 у частині Use of English. Оскільки одна правильна відповідь – це 1 бал, 19 балів з 30 ви можете набрати саме за завдання частини Use of English. Отже, які типи завдань у частині Reading і Use of English і які вміння нам знадобляться для успішного виконання цих завдань? У частині Reading бачимо два типи завдання – Multiple Matching – 6 запитань і Multiple Choice – 5 запитань. Які вміння знадобляться? Техніки роботи з текстовими завданнями – skimming and scanning, вміння працювати з ключовими словами, уникати слів пасток – distractors. Детальніше про ці техніки у відео на нашому YouTube-каналі. Частина Use of English.
У чому специфіка завдань Use of English? Чому іноді так важко вирішити, яка відповідь правильна? Тому що перевіряється language in use. І це не просто знання правил, а розуміння тонкощів використання мови. Якщо ми говоримо про лексичну частину, то тут працюємо з такими словами. Commonly confused words – слова, які часто плутають. Collocations and chunks – сталі словосполучення. Verb patterns – тобто це прийменники з дієсловами, а також у тестах дуже багато питань на те, що саме йде після певного дієслова, чи це герундій, або bare infinitive, або to infinitive. Далі, prepositions – це прийменники в різних контекстах. Phrasal verbs – фразові дієслова. І terms – слова-терміни. Але для успіху в цій частині дуже важливо розуміти контекстуальне значення слів, оскільки багато питань побудовані саме на розумінні контексту. І остання частина тесту ЄВІ – це grammar. Знов-таки у цій частині перевіряються граматичні тонкощі використання мови. Наприклад, як правильно сказати in the 1980s чи без артикля in і 1980s. Або інший приклад, як правильно there is a couple of events або there are a couple of events. A 6-mile radius чи a 6 miles radius. Про ці тонкощі завдань тесту ЄВІ ми розповідаємо у серії відео «Завдання за хвилину». І говорячи про теми, ось список Grammar Topics, які ми можемо побачити в тесті ЄВІ. На нашому курсі підготовки до ЄВІ ми регулярно проводимо інтенсиви Exam Boosters, на яких відпрацьовуємо найскладніші моменти тестового завдання певного типу. Також ви можете придбати пакет матеріалів для самостійного опрацювання. Посилання в описі до цього відео.
Частина тесту ТЗНК. ТЗНК складається з двох компонентів – вербально-комунікативного і логіко-аналітичного.
У частині вербально-комунікативний компонент два блоки. Лексичний – відновлення речень у мікротекстах. І у цьому блоці ми бачимо 4 завдання і 10 питань. І другий блок – це порівняльний аналіз текстів. В цьому блоці 8 завдань і 8 питань. Отже, у частині вербально-комунікативний компонент усього 18 питань. А отже, за цю частину можна отримати 18 балів. Коли ми говоримо про відновлення речень у мікротекстах, тут дуже важливо звертати увагу на такі типи слів. Слова-терміни, синоніми, антоніми, пароніми, запозичення і слова, що не характерні для сучасної української літературної мови. Щоб успішно справитися з цим завданням, треба вчити слова у контексті. А для цього треба читати тексти відповідної тематики, звертаючи увагу на лексику, яка вживається, і, сформувавши начитаність, довіряти своїй інтуїції. Порівняльний аналіз текстів. Це завдання, з одного боку, дуже об'ємне і трудомістке, А з іншого, за це завдання можна набрати 8 балів. Тому тут можна порекомендувати дві стратегії. Перше – це виконувати завдання по порядку, а друге – виконати це завдання останнім завданням тесту, після всіх інших тестових завдань. Для успіху в цьому завданні необхідно володіти техніками пошукового читання, вміти бачити тему, тези, висновок. Дуже допомагає виписування ключових моментів. І, крім того, завжди треба уважно читати завдання. Логіка-аналітичний компонент. У цій частині три блоки. Логічний аналіз міркувань у мікротекстах – 6 питань, 6 балів. Логічні послідовності – 3 питання, 3 бали. І математичне мислення – 6 питань, 6 балів. Отже, усього в цій частині 15 питань. І якщо правильно на них відповісти, можна отримати 15 балів. Логічний аналіз міркувань у мікротекстах. Для успішного виконання завдань цієї частини необхідно розуміти, що таке теза-антитеза, як формуються доведення й умовивіди, що являють собою висновки і засновки, яку мету виконують софізми й паралогізми, як застосовувати до розв'язання завдань кола Ейлера та інші засоби візуалізації. Логічні послідовності. У логічних послідовностях дуже важливо розписувати завдання, щоб було очевидно, що за чим слідує. Математичне мислення. І тут необхідно вміти працювати з пропорціями, обчислювати відсотки, аналізувати графіки, а також розв'язувати завдання на найпростіші випадки комбінаторики та теорії ймовірності. А на нашому курсі підготовки до ЄВІ раз на 2 тижні ми проводимо вебінари і майстер-класи з ТЗНК. Щоб дізнатися детальніше, пишіть нам у Телеграм English FastPass.
Отже, якщо ви хочете почуватися на іспиті впевнено і зацікавлені у конкурентному рейтинговому балі, починайте готуватися вже сьогодні. Пам'ятайте, що ваше майбутнє залежить тільки від вас. Щиро бажаю вам успіхів!